Розвантаження центральної частини Коломиї, облаштування підземних паркінгів, можливість розпоряджатися власною земельною ділянкою та навіть будівництво ГЕС. У владі Коломийської громади працюють над розробленням комплексного плану просторового розвитку і дуже просять мешканців вносити свої пропозиції, адже деякі моменти стосуються ледь не кожного з нас.
Тут є земельні ділянки зі сформованими кадастровими номерами, тут земельні ділянки у кадастр не внесені. Право власності не впливає, воно не припиняється без кадастрового номеру, але повноцінно реалізувати свої права без кадастрового номеру е, складно.
Олександр Яворський показує нам схему території Коломийської громади і ділянки, які мають кадастровий номер, а які ні. Наголошує, мешканці, які володіють земельними ділянками, що сформовані до дві тисячі четвертого року, мають внести відомості про них до Державного земельного кадастру. І, власне, це можна зробити у вигляді пропозицій щодо розробки плану просторового розвитку нашої громади.
Це так звані старі червоні державні акти. Насправді ми очікували, що таких звернень буде більше, адже це передбачає присвоєння земельній ділянці кадастрового номеру, що в свою чергу робить її повноцінним об'єктом цивільних прав, адже без кадастрового номера неможлива жодна цивільна правова угода.
Це одне з важливих питань, які стосуються ледь не кожного мешканця громади. Є ще й інші. Усі вони, власне, мають бути у плані просторового розвитку, якого вимагає законодавець. Пропозиції мали приймати торік, але зараз термін для цього продовжили, як і розробку плану безпосередньо.
Продовжити його розроблення до дві тисячі двадцять восьмого року. Всі громади мали би мати його створення. Це важкий, великий, об'ємний процес. Комплексний план просторового розвитку – це в першу чергу містобудівна документація та землевпорядна документація, яка передбачає те, яким чином буде розвиватися громада в майбутньому, яка включає в себе як генеральні плани населених пунктів, землевпорядну частину, картографічну основу громади окремих населених пунктів.
Торік мешканці громади розпочали вносити свої пропозиції, продовжує Олександр Яворський. Майже сотня людей проявила ініціативу як до своїх питань, так і до питань Коломийщини загалом. Свої пропозиції вносили і учасники робочої групи.
Вони стосувалися зміни функціонального призначення території, облаштування відпочинкових рекреаційних зон, створення нових мікрорайонів, облаштування веломаршрутів, велоінфраструктури. Також членами робочої групи вносилися додаткові пропозиції та напрацювання, зокрема щодо е, нової схеми організації дорожнього руху, щодо передбачення встановлення меж об'єктів природно-заповідного фонду, прибережно-захисних смуг, об'єктів історико-культурного призначення, переведення виробничих територій колишніх промислових гігантів, які були в нашій громаді, у невиробничі та зняття відповідних обмежень на землі приватної та комунальної власності, які накладаються ще від цих підприємств. Щодо розвантаження центральної частини міста від транспортних засобів, влаштування перехоплюючих та підземних паркінгів, будівництво об'єктів багатофункціонального призначення, соціального спрямування, навіть стосовно можливості будівництва ГЕС.
Є три етапи розробки плану просторового розвитку – підготовчий, основний та завершальний. Коломийська громада наразі на першому підготовчому етапі.
Підготовчий етап – це основа, складова, це те, над чим ми працюємо, щоб сформувати якісне технічне завдання, відповідно до якого вже розробники комплексного плану будуть працювати над його створенням. Основний етап – це, власне, після того, як буде сформовано технічне завдання, будуть проводитися тендерні процедури щодо розробника комплексного плану. Після того буде укладений договір, і проєктанти працюватимуть над наповненням. Наповненням цього комплексного плану він величезний за своїм об'ємом. Опісля того, як буде пройдено цей шлях, розробником буде надано нам відповідну документацію, ми перейдемо до завершального етапу. Завершальний етап передбачає затвердження комплексного плану.
Власне, щоб люди стали активнішими і все-таки почали розуміти свою участь у розробці комплексного плану просторового розвитку, у владі вирішили продовжити термін для подання пропозицій. Подати їх можна до управління земельних відносин через ЦНАП чи надіслати на електронну пошту до першого вересня дві тисячі двадцять шостого.